Чемпіонат України з гірськолижного спорту вперше на Буковелі. Впродовж тижня ці змагання зібрали в туристичному комплексі близько чотирьох сотень спортсменів. Однак їхній рівень, як констатують фахівці, через багаторічний занепад діяльності Федерації лижного спорту та відсутність перспектив у його розвитку, неабияк знизився.
И мне очень неприятно видеть, что из такого количества участников двадцать процентов конкурентоспособные, а восемьдесят процентов нет. И это не вина спортсменов, это вина нашей федерации лыжного спорта, которая до последнего времени проводила все свои соревнования на коротких горках или на болоте вообще. Вот и результат.
Понад два десятки медалей чемпіонату України здобули вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Буковель». Вони на звичних для себе домашніх трасах, довжину та якість яких відзначають усі без винятку. Порівнювати є з чим. Після минулорічних змагань на першість країни в Закарпатській Красії відповідальних за їх проведення з профільного міністерства звільнили.
В свою чергу я почав звертатись до Міністерства молоді і спорту, отримав там відповідне, відповідну підтримку.
Юнаки, юніори й дорослі професіонали. Змагання цьогоріч відбуваються в правильному форматі. Претенденти на лідерство в різних категоріях виходять на траси по черзі, все згідно хронометражу, а не хаотично і водночас, як бувало раніше.
Дисциплины горные лыжи сегодня в Буковеле, чемпионат Украины, проведены на уровне Олимпийских игр. Это действительно без преувеличения, это мнение девяноста девяти процентов специалистов, которые присутствуют на чемпионате Украины. Впервые за всю историю независимой Украины мы провели в таком формате, в таком, с таким качеством чемпионат Украины.
Якісний рельєф, засніженість і вдало сплановані траси тепер ваблять на змагання навіть ветеранів. Найстаршому учасникові чемпіонату України п'ятдесят шість.
Багато років не катався на лижах, тридцять. А пізніше побачив, що такі чудові схили в Буковелі є, ви понастроїли, і такі чудові траси. І мої друзі запросили мене показати класним молодшим учасникам. Я показав. <laughs> Я доїхав.
З ініціативи Олександра Шевченка змагання провели за кошти курорту. Було б чудово, каже почесний директор гірськолижного комплексу «Буковель», якби зекономлені бюджетні гроші витратили на розвиток спорту, екіпірування та тренування спортсменів за кордоном улітку, коли в Карпатах немає снігу. В зимовому сезоні дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого Буковель виступає спонсором чемпіонатів України з гірськолижного спорту, сноубордингу та фристайлу.
Цієї зими, та як попередні зими, спортсмени тут тренувались абсолютно безкоштовно, на меценатських умовах зі сторони Буковеля. І напевно, що найбільше, що наших, наших чиновників не влаштовує, що немає ніяких там відкатів, перекатів, закатів і інших фінансових винагород.
Подвійна користь. Чемпіонат України підтвердив належний технічний рівень курорту, а спортсмени отримали чимало можливостей для розвитку. Завдання збірної країни наразі – отримати ліцензію для виступів на міжнародній арені. Та потенціалу молоді, зокрема вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Буковель», неабиякий, на них і покладають основні надії.